Благословенного життя.
Так, дуже-дуже дякую. Я хочу поділитися своїм свідченням і дуже дякую, що попросили мене, скажімо так, на цю програму поділитися. Я дуже вдячна це сестрам. І взагалі хочу сказати, що коли на початку тут запитують, хто вперше, у мене таке відчуття, що коли я була вперше, мене це не питали. <laughs> Вот, да, скажімо, да. Але так, ну, дуже-дуже хороший, дуже дякую взагалі Богу за цей клуб, за те, що він є в Чернівцях, що є у нього така історія і вже стільки років підряд. Ну, будьте благословенні в цьому. Отож, тепер я хочу вам поділитися з вами своїм свідченням, як я прийшла до Христа, але саме в світлі того, як Слово Христа повпливало на мене, от саме в такому світлі. Ну, скажу спочатку, що вперше я почула про Бога, коли ще була зовсім, ну, не зовсім такою, а коли так, таким підлітком, мені було років 12, можливо, 11. Хто пам'ятає, був такий клуб «Суперкниги» по телебаченню, да, там раз на тиждень. І, знаєте, я вперше взагалі почула, що є Бог, що там Біблія, там Адам, Єва, там, ну, знаєте, оця історія. Да, а от до того часу, я таки пам'ятаю, що ми між собою дітьми тільки так сперечалися, а там, чи є Бог, ну, Бог же не може машину підняти. Ну, таке щось таке дитяче, але атеїстичне, що Бога немає. І от я дивлюся «Суперкнига», оцей мультик, а виявляється, там в мультикі написано, кажуть, що Бог є, представляєте? І що Бог створив цей світ, і що от люди згрішили, Бог вигнав людей з рая, а потім, ну, там далі, да, ну, історія продовжилася, гріх входив в цей світ. Слухайте, я зрозуміла, що Бог є. І це, от, будучи, мені було років 12 тоді. Я пам'ятаю, щось так не послухалась маму. І я зрозуміла, що це я грішу тим, що я маму не слухаюся. Я пішла в свою кімнату, не знаю, як молитися, і так, знаєте, щось там у вікно, щось там, ну, Боже, прости мене. І я думаю, це було таке моє перше покаяння. Ну, і потім проходить якийсь час, і вже я покаялася, коли мені було 16 років. Це теж повпливало слово. Дивіться, це ніби був мультфільм, да, суперкнига, але ж це було Боже Слово, яке на мене, на дитину повпливало. Потім проходить час, ми 5 років жили в Венгрії, воєнний городок, тато наш був військовий, вот, і повернулися ми сюди вже в Союз, там ще 2 роки був цей Союз. Ну і такий, знаєте, період 90-й, 91-й рік, він такий, знаєте, по-перше, почали всі там, ну, Біблія почала видаватися, там церкви, ну, відкриті, можна в церкву ходити.
І такий, знаєте, час, от люди почали шукати. І так сталося, що ми зустрілися з людиною, яка колись була, ну, моя мама коли була там юною, то от вона жила на квартирі у цієї сестри, вона наша сестра, да, в Господі. І от вона нас в церкву, давайте я вам Біблію подарую, там, журнал подарую. І вона подарувала нам християнський журнал «Віра і жизнь». Да, от я пам'ятаю, він до сих пір ще, я знаю, випускається. Я пам'ятаю, там така на обложці була така фотографія нареченої, яка от молиться, да, от, ну і такий журнал був присвячений там темі сім'ї там, і так далі. І я відкриваю, і там стаття була про 10 заповідей, і про кожну заповідь короткий, ну, скажімо, коментар. Там, ну, наприклад, там, Господь Бог єдиний, там, да, і не має бути у тебе жодних богів. І коментар. І я читаю ці заповіді, і я розумію, що я не є свята. Хоча мені там всього 16 там років, да, скажімо, я розумію, що ага, я там обманюю, так, ну, так ще по-дитячому, я обманюю, там, я не слухалась батьків, я не вірила в Бога. Слухайте, і от знов слово на мене впливає, і я сама по собі так, ну, стою і каюсь. Прямо на кухні, пам'ятаю, так, у нас ще там маленька була квартира, і думаю в кінці, як робити, хреститися, не знаю, як хреститися, ну, бо у нас не було культури ходження в церкву православну, да? Ми не були церковними людьми. І от з тих пір, через півроку, я вже так сама захотіла, щоб я щось почала читати, я ще не розуміла писання, але почали ходити в церкву, покаялись там, потім прийняли хрещення. Я скажу, що мені вже 47 років, <laughs> от, але я увірувала 31 рік тому назад. Ви знаєте, я коли кажу цю цифру, 31 рік, це ж так багато. Але насправді це дуже мало. Але цього, ну, достатньо для того, щоб пізнати, що Бог є. І вже будучи віруючою людиною, да, будучи вже в Христі, я все одно освячуюсь саме Божим Словом. І ви знаєте, і далі приходжу до покаяння через Боже Слово. Є такі прекрасні слова, я дуже люблю цей взагалі розділ в Євангелії від Івана, 8 розділ, 32 вірш. Христос сказав до фарисеїв, Він сказав до релігійних людей, до людей, які вважали себе віруючими, які казали, що ми постимося там двічі на тиждень, що ми даємо там десятину, що ми такі святі, ми не такі, як ті митарі, ми молимося, да, ми знаємо весь закон. А Він їм сказав, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Ви знаєте, їм необхідно було пізнання цієї істини. Я собі думаю, яке це щастя, що істина нас звільняє. Нас не звільняє, там, що я буду в церкві кожної неділі, або там, що я народилася в віруючій сім'ї, там, да? Ну, там ще багато-багато можна придумати атрибутів. Мене звільняє істина, і вона мене робить вільним. А от тепер далі беремо наше життя християнське. Я скажу, що За цих 31 рік, слухайте, у мене було стільки, от дуже гарне це слово, метаноя, да, покаяння, ще одне покаяння. Я думала, що я рухаюсь в правильному боці, що я ніби віруюча-привіруюча, а насправді ні. Я придумала собі своє Євангеліє від Ірен. У мене своє Євангеліє було, в якому були цитати з Писання, в якому я була як Давид, а інші були як Саул. А насправді я була Саулом, який вметав стріли в Давіда. Я думала, що це я, як Христос, а навколо в мене куча юд, розумієте? А насправді я зрадниця, це не я така свята і праведна. І от одна з таких історій, де теж я зрозуміла, що Писання нас робить вільними, і як сказав апостол Павло до Тимофія, да, оцей відомий вірш, що Писання, воно має силу, да, для того, щоб нас навернути, ну, щоб я вам чітко сказала, щоб я не придумувала, там дуже важлива послідовність. Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Да, Писання нас вчить, через навчання ми отримуємо докір, я розумію, що я щось не так зробив. Через докір я направляюся на правильний шлях, а йдучи на правильному шляху, да, я виховуюся в праведності. І в мене була така історія, коли у мене така сильна була образа на сестру, віруючу сестру, подругу. Ну, знаєте, чуть ли, ну, прям, ну, спали там разом, коли там десь виїжджали. Коли якась у неї була біда, я була перша у неї вдома. І лукавий посіяв раздор, дуже сильний раздор. У мене образа тривала, ну, може, років 4, мені здається, 5. І я в цій образі виростала в тому, що я права. Бо в Писанні написано, що, значить, якщо там, ну, я так собі придумала, да, от Давід убігав від людей, які невірні Господу. А я придумала, що ця сестра невірна Господу, і я буду від неї убігати. Вона невірна, вона неправильно поступає, вона то, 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 то. Ну, це була неправда, в якій я жила. Да? І слухайте, я думаю, Господи, який же ти милостивий, скільки ти років чекав, поки я в цьому покаюся. І не було, ну, ніби ти живеш, там ходиш, проводиш якихось там сестринські, там, працюєш з дітьми. Ну, але це не було, я не знаю, який Бог милостивий, що він мене не зруйнував з <laughs> вогнем з неба за те, що я так думала про сестру і так поступала. І Господь не дає мені спати вночі. Він мене облічає, він говорить, ти поступаєш неправильно, тобі потрібно покаяння. Ти повірила в неправду про цю сестру, да, ти не права. Слухайте, і як, я не знаю, це було настільки легко і швидко, коли ти прийняв рішення, що ти будеш поступати, як каже Господь.
І просто на сходах там десь, ну, це було на Рилєєва, на сходах там в школі, я її побачила, вона бідна вже думала, що, ну, я ніколи з нею вже не віталася, ну, взагалі просто. І вона, бідна, відвертає очі, боїться мені навіть на очі попастися. А я кажу: прости мене. Ну, аж хочеться плакати знов, да? Я кажу: прости мене, тому що я була не права. І знов Бог відновлює відносини, знов є та дружба, яка повинна бути. Вибачте, як має бути взагалі у всіх нас, да? Тому що якщо нас істина звільняє, вона не звільняє нас на половинку. Або, наприклад, там істина каже: ну добре, давай ти будеш звільнений з понеділка по середу, а з четвер по п'ятницю ти будеш рабом. Ні, якщо вона звільняє, вона звільняє назавжди. Да? І відновлюються відносини, і ти можеш далі бути відкритим, можеш далі бути, ну, таким, як маєш бути, да? Тим джерелом живої води, через який Христос буде говорити до всіх. І я до сих пір, повірте, це не означає, що я там перестала відкривати своє Євангеліє. Воно все одно у мене часом буває, да? Все одно там ти відкриваєш там щось і ти перекручуєш Писання. Але дякую Богові, що Його Слово таке сильне, щоб нас змінити. Да? Саме Слово Боже сильне, щоб нас змінити. Вот, ну, дякую вам. <laughs> Все, спасибі.